Так, под капотом у нас скрывся самый хороший народный движочек. один і п'ять дизель К дев'ять К, той, що на Рено, той, що на Меганах. Отакий от нісановський движочок, дивіться. Все по красоті. Нічого не милось, нічого не вбиралось. Бошевський акумулятор хороший. Ну, от тут паутинка, пауки живуть, їх своє життя. Ніхто нічого трогати не буде. Заводиться, працює ідеально, машина повністю обслужена, ремні, ролики, масла, усе обслужено, нічого міняти не треба, нічого робити не треба. Машинка на українській реєстрації. От, оператор, подойдіть, будь ласка. Дата випуску машини двадцять шосте десяте одинадцятий рік. Везде є усе. Машина в ідеальному состоянии. Є свіжа страховочка і комплект зимової гуми на дисках, на оригінальних, на отаких от дисках, на літих дисках, комплект нової зими я вам даю у подарунок, у додачу до цієї красивої класної машинки. Має отакі рейлінги, от, має такий видончик, машина суперідзе. Аду, зараз попробуємо разложить дві сидушки. Э, Камера заднього вида есть. Отакий оригінальний коврик. Повністю є шторка. Зараз попробуємо зняти. Дальше у нас тут от є, просто тянемо. Виходить другий ряд сидінь, два сидіння, і там ще коврики є. У придачу ще є коврики там. У додачу до машини Ниссановский, получается, жилетка ночная, аптечка, аварийный знак, шкребок для стекла. Дальше це ж ще не все. Два крючка зацепа нісановських перед-зад. Не знаю, на що їх тут два, ну хай буде два. І повна розмірна запаска, домкрат, от ключ. І ще я спеціально купив нові перчаточки, вдруг колесо надо міняти, щоб не мазали руки. Тобто повний комплект, все по-людськи, усе для людей, все для вас, все для репутації, щоб вже не впасти лицом, як кажуть, у грязь. Можна ще так робити. Ось така машинка. Застилав новий ковричок. Кстати, ковричок новенький я купив. От, ремні безопасності ззаду є. Отака шторка у нас є. Все присутнє, усе в ідеалі. Тобто все максимально для людей. Все чистенько, все охайненько, все класненько. Ну, як кажуть, суперово.
По комплектации у нас датчики дождя, датчики света, полный мультируль, Bluetooth гарнитура, навигация, двузонный климат-контроль, сто шестьдесят шесть тысяч проверенного, подтвержденного пробега. Заводится она як куколка, ни ошибочки, нічого не горять. Стоїть ксенончик, лінзи, навігація. От, е, музика дуже хороша, регулювання руля по висоті, по виліту, складання, розкладання дзеркал. Сейчас я вам покажу. Опа. Розклалось все чотенько. Полноценная у нас панорама. От, повністю відкриватися, закриватися, не тече, не бежить. В ідеалі все. Круїз контроля, ограничитель скорости дванадцять вольт, кожаный подлокотник, який їздить, регулируется, U S B, A U X, Bluetooth, функция свободные руки, датчики дождя, датчики света, подогрев сидений у двух режимах, закрыть, открыть двери, кондерчик, все, все есть. У машины три ключа, машина на номерах, машина полностью обслужена, машина в идеальном техническом состоянии. Ви просто купляєте, як завжди, просто їздите, панорама регулюється як хочете, то есть на любую відстань. Ну, по-моєму, если она є, то вона є, і хай вона буде, і хай буде відкрита. Що по машині сказати? Більше нічого. Машина оцинкована, машина не фарбована, чорна. Е, Подарок ще комплект зимних колес на оригінальних литых дисках і новенька зимня резинка. Подарок, сідайте, їдьте. Іконка є. Дальше зараз все поцепимо. Друзі, перемістились ми у салон, тому що там дуже холодно. Як завжди, у нас пахучечка. Новенька. Пахне. А ну, оператор, пахне. Вам, вам пахне нормально. Будемо вішати пахучечку. О. Для грошей, щоб водилися. Так? І треба кинуть ще копеечек. Нема копеечек, сейчас подивлюсь. Кстати, у нас бардачок он огромный, сервісна книжка. Усе в машині є, страховочка новая. Це в подарок. Машина на обліку і машина повністю обслуженная. И по традиции сейчас будем шукать копеечки.
Так, и по традиции засыпаем новым владельцам на удачу. Получается, у нас навигация полностью рабочая, все. Ну, все як положено. Иконка уже тут. Так що вже повний комплект, друзі. Машинка дуже і дуже, і дуже, і дуже, і дуже файна. Це удлиненна версія два плюс, семиместна. Ну, про расход топлива я вам рассказывать не буду, я вам покажу. Дивіться. шість і чотири літра на сто кілометрів. Будь ласочка, хоч вір, хоч не вір. Такі от діла. Офігенна босешна. От, там динаміки, тут динаміки, то есть кругом музика офігенна. Їде вона, то есть, ну, вообще пальчиком усе робиться, пальчиком рулюється, друга передача, клац, все. То есть машина керується офігенно, М, шестиступочка їде, схватує, масло не бере, це вже провірено. Тобто машинка дуже класна, дуже приятна, висока, передній привод, все отлично. По машинке проблем ніяких не буде у ближайшие несколько год, це сто процентів. Сигнал є, все є для комфортної класної їзди. Ви сідаєте, чувствуєте себе чоловіком, находясь в такой машині. Ну, це, це класно, це уровень, і машина, машина действительно хороша. Все по машині чітко. Хто купить, буде їздити. Так, друзі, не показував я вам, як працює двигун. Зараз відкриваємо, слухайте. Як швейцарські часи. Ще противотуманочки, все є, все працює. Зараз включимо. Так. Походу так от. Не, не включилося. Зараз включимо противотуманочки. Все. Заднє і переднє. Все чотенько. М?
Ладно, но внутри нее огонь и страсть. Она сочная, как маракуйя, она свежая, как хит премьера. Я всегда хотела ее такую. Танцуй, пантера.
Запилю твое фото в инстаграм. Заработаю себе много лайков на карман. Не поверишь, я такой же растаман. Я вдыхаю клубы топа, говори, что я болван. Говори, что я никчемный, но я тут при чем ведь.
Дивіться ще, що є. Ох ти, бля. Ну, ух ти. Понятно. Ще омиватель фар є. Такі вещи я й не знав. Друзі, дивіться, який руль. Не шився. Це родний її руль, бачите? Воно в ідеалі відповідає на цей пробіг. З родними швами. Повністю сервісна книжка і акти виконаних робіт. Повністю по машині усе є. Плюс те, що міняли, я бачив усе. Так що ви купляли, сіли і поїхали. Так, друзі, сервіска вся є. І заміна ремня Г Р М на сто тридцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят п'ять кілометрів була. Є всі документи. Я там відкривав, все сходиться. Все чотенько. сто шістдесят шість тисяч на даний момент. Я тисячу сімсот проїхав на її. Ще задній ряд сидінь двигається вперед-назад, бачите? Йдемо по кнопочкам, дивіться, які всі кнопочки в ідеалі, нічого ніде не затерте. Поворотник, датчики дождя, датчики света. Тут бачите все. Коробка передач. Ну, сто шістдесят шість тисяч на машині. Бачите? Ручничок тут, всі кнопочки. Друзі, що вам об'яснять? Приїхали, забрали машину і поїхали. Все як завжди. Не треба обслуживати, не треба нічого робити. Комплект колес ще в подарок вам дається. О, це в ціну машини не входить. І все, їздите, насолоджуйтесь.